Друзі, сьогодні двадцять перше, друга гра. Виходять на поле дві команди. Бос. Героям слава. І Ратибор у жовтій формі. Красавці. Ой, будуть ганять. Будуть ганять. А результат будемо дивитися разом з вами, друзі. Ой. Володя. Володя казав, що у тій грі не забивав багато м'ячів. Подивимося, скільки він сьогодні утюхає босу. Розпочалася гра. Петро Петрович в обороні діє круто. Круто. Команди з перших хвилин гріються на полі, а тоді, як розігріються, почнеться результат. Аут бос. Бос. Поки іде прогрів. Прогрів. Перехвачує Ратибор. Молодці. На бас. Оно! Ні. Не получилося. Хороша атака. Хороша можливість. Бігають, бігають. Поки без помилок. Але контратаки є у боса. І в Ратибора. Петро Петрович безпомилково должен працювати цей дядько. Опа, переход хороший. Хороший. Оно я чи Саня. Саша, удар. Десь у дорозі. Погодін. Петро Петрович. Дванадцятий номер. Можна бити, але ні. Саня Погодін. Широко. Бос широко грає. Трохи розтягує оборону. Погодін вривається. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Що там роздивляється, куди? Куди там м'ячик полетить? Ух, ні. Там. О! Воротничок. Сидя. Сидя. Якраз поворотничку.
Все, Леш, до завтра.
Да, плануємо. Плануємо, да.
Планують. О! Запрошують на гру з ветеранами. Значить, треба відвідати дідів. нуль нуль. Зіграно хвилин десять. Бос Ратибор нуль нуль. Рівненько грають, путають один одному. А голів нема, ударів нема. Бос в обороні. А зразу буде спроба атаки. Спроба атаки. Повільна, повільна. Опа! Саня Погодін. Ох. Не дуже спішать. Женя. Саня. Що там? Ух. Бос. Аут. Погодін. А тут. А там. Женя. Удар. Удар ні. Бос. Бос. Можливість. Можливість. Ну. Ні. Ратибор. Спроба атачечки. Атачечки. Ні. Ні. У хапунці грають. Ні, Саня повинен. Бос в атаці. Бос. Бос. Коли вже напряжуть гола. Петро Петрович. Давай, братина. А він каже, не спішіть. Петро Петрович, треба спішить. Спішить, бо упхнуть самому. Бос. Оце. Три в три. Ух! Ні. Ратибор. Також старається. Старається, але... Ух, ні. Але ні. Чергове бос. Спроба атаки. Ні. Не впускають на ударну позицію. Ратибор не впускають.
А треба пробувати підпустити ближче і прострелить Петро Петрович. дванадцятий номер. Треба пробивати так, як тільки що, тільки точніше. Тільки точніше. Угловий. Розіграли. Петро Петрович контролює обстановку на полі. Контролює. Саня Поводін. Ого. Ого. Оце вже тут десь приблизно гол ходить. Женя. Ні, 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 ні. Гол ходить, але заблудився. Бос в атаці. нуль нуль закінчується перший тайм. А, а немає напрягу ніякого. Позиційно грають, один одного криють, не дають можливості не пробити, не ввести. Петро Петрович. Да.
Це мене Ваня витяг.
Що там? Що там моститься бос? Петро Петрович, якщо не заб'є, зразу должен. Ой, перевод. Погодін. Ну, ух, штанга лопнула. Лопнула. Пошли сварщики. Вал. Артисти не забивають. Це вже. А це вже Ратібор. Петро Петрович десь там ходив. Десь там. Ні-ні-ні-ні. Біля воріт і проз його проскочив. один нуль, друзі, один нуль. Оце вже інтрига пошла. Оце вже зажигалки, зажигалочки будуть грати. Бос. Ратібор. один нуль. Ратібор. О! Черк хорош. Ілюха витяг. Витяг. Подача в голову Ратибор. Ні. Мимо. Красиво мимо. А можливість була у Ратибора трошки. Перший тайм закінчився. Закінчився. один нуль. Ратибор виграє у боса. І йде другий тайм. Ратибор. Бос. один нуль. Бос програє. Бос програє.
Травму. Травма. М'якиша. Що там? Що там? Володя отримав травму легенько. Бос в атаці. Бос хоче. Ех, мимо. О! У бетонний блок. Бетонний. Один нуль. Ратибор. Раз наказав бос. А тепер очередь боса. Ответочка. Петро Петрович вперед вирівається по краю. По краю. Ой, хорошо. Що там? А там? А там один, один. Женя зрівняв рахунок. Один, один. Штрафний удар бос. Саня. Женя. Ні. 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 Петро Петрович. Ратибор літає. Чудово. Чудово молодь. І взросленькі. Саня. Оце тут буде ривочок. Оце. Оце тут десь. Петро Петрович. Ух. Бос. Бос. Ох. Ох! Добавив другий. Женя добавив другий. Два. Один. Бос виграє вже у Ратибора. Зажурені, зажурені ратиборовці. Але ще час є. Можна. Можна попрацювати. Ще тільки перший тайм розпочався. Але треба попрацювати, друзі. Попрацювати. Дивимося. Чергова атака Ратибора. Ох, заблокували. Заблокували. Чудово. Полуденний.
Що там? Що там? А там Петро Петрович по краю пошов. Пошов. І. Ух! Оп. Оп! Оп! Воротничок взяв. Воротничок взяв. Ух. Бос в атаці. Борються ратиборовці. Ех, винесли. Ненадовго. Винесли. Саня. Женя. Знов Саня.
Там, там відбіт, там!
Ні. Ілюха. Петро Петрович розпочне зразу гольову атаку. Гольову. Де ж вона? Петро Петрович, починайте. Починайте, бо позахолоняли вже вболівальники. Немає. Немає іскорки. Ой, бореться Петро Петрович. Відібрали. І тут Ратибор. Ні, заплутується. Ні-ні. Ай. Внос і винос. Внос і винос. Чергова атака боса. Що там мутять? Женю заблокували. Заблокували. Не спішать. Темп середній. Або трошки ще й нижче середнього. Прогріте поле, і вони собі середнім темпом. Два в один. Нагнав, нагнав Саня Погодін. Не дать. Саня, не дать. Вимотать. Ні. Хорошо. А тут уже буде контратака. Боса. Боса дивимося. Бос. Можливість взяття воріт була, але втратили можливість. Саня Погодін. Два, один. Рахунок на користь боса. На користь боса. Саня Погодін.
Саня Погодін полетів. А! Не зуміли. Не зуміли. Ільдюха з м'ячом. Саня. О, хороша! І на виході. А там. А там нема нічого.